З незламного Бахмуту приєднується розвідник бригади швидкого реагування на псевдораптор. Рапторе, вітаю вас! Вітаю з Новим роком. Сподіваюся, що це буде рік нашої перемоги. У вас які відчуття з цього приводу?
Доброго дня. І вас також з Новим роком. Е,
Розкажіть нам, чи була змога в Бахмуті хоч якось відзначити прихід дві тисячі двадцять третього?
е, ну, було багато салютів, <laughs> якщо можна їх назвати. От. І, та, в принципі, як, в колі друзів ти завжди можеш відсвяткувати, байдуже яка обстановка. От. Хоча б при, на, просто на словах попривітали друг друга і все. От.
Ну, салюти – це у вас там, на жаль, щоденна практика. Нічого нового на Новий рік росіяни не придумали, так?
Е, <clears throat> ну, воно, по-моєму, так завжди було, що е, яке б не було свято, і, ну, тим більше такого масштабу, то, звісно, вони намагаються нас вітати, а ми і, типу, сражаємося, хто краще кого привітає.
<laughs> Я сподіваюся, що ви їх привітали так, як треба. Чи за останню добу якось змінилася обстановка довкола Бахмуту?
Е, як завжди, тобто, ну, в плані того, що е, як завжди, до Нового року вона стає гарячіша, і, і це, це одразу видно, е, коли все навколо горить просто в, в, вдвоє крат більш сильніше. Ну, тобто взриви, вибухи, вогонь, от, дуже багато стріляніни.
Але чи вдалося росіянам якось просунутися за останню добу?
Е, їм особо не вдається. Ну, тобто, пострілять постріляли, і ефективності не сильно.
Угу.
По-моєму, по-моєму, мирні території е, обстріляли значно сильніше за цю добу напередодні.
Чи якось змінилася останнім часом тактика ворога? Нам уже східне командування розповідало про те, що вони почали маленькими групами виходити в нічний час. Після того якісь зміни відбулися?
Е, ні, е, поки, от, ну, це от останні зміни, то що раніше дійсно вони виходили дуже великим натовпом, е, тобто групи їхні були набагато більші і вони пересувались більш відкрито, бездумно. Е, зараз ворог дійсно вчиться на своїх помилках, е, і, цей, і вони пересуваються малими групами.
Вони запускають огромну, огромний натовп е, пушечного м'яса на наші позиції. І оцими партіями прокладають маршрут до наших позицій. Тобто перша партія пішла, не повернулась, друга, за нею третя, і от так буде до тих пір, доки не буде якогось невеличкого результату, за яким е, більш, група більш підготовлених, е, яких, ну, військ їхніх, да, яких вони бережуть, от, от тих, типу, більш підготовлених вони потім по трупам і запускають, типу, на наші позиції. О.
Що Збройні сили можуть протиставити отакій тактиці просто завалювання фронту м'ясом і прокладання дороги трупами?
Все, що, ну, ми можемо протиставити на нашому боці е, тактика, і підготовка, і, і вміння, і навички. Ми, ми все-таки дев'ять років війни не, не сиділи, ми вчились. Вчились, вчились, тренувались, і, і так буде, напевно, тепер завжди. Ну, я на це я на це сподіваюся.
Яке ви бажання загадали в новорічну ніч?
Чесно кажучи, я ліг спати і вообще, по-моєму, єдине бажання, яке я бажав вчора і сьогодні бажаю всім, це щоб разом з дві тисячі двадцять другим роком з нашого життя пішла е, всі самі оці негаразди, е, біль, страждання, тяготи, а в дві тисячі двадцять третьому світі почалась нова епоха, е, епоха життя безтурботного, щасливого, без клятої русні. Смерть і слава Україні!
Золоті слова, золоті слова. Дякую вам дуже за те, що приєдналися до нас сьогодні. Дякую, що захищаєте у одній з найгарячіших точок фронту зараз в Бахмуті. З нами був розвідник бригади швидкого реагування, військовослужбовець Національної гвардії України на псевдо «Раптор». Зараз коротка пауза, і ми продовжуємо.